Проти об'єднання та скорочення груп вихователі та батьки дітей кількох коломийських садочків прийшли на засідання виконавчого комітету міської ради. Тут вони знову звернулися до влади з проханням нічого не змінювати в їхніх закладах. Чи вдалося у ратуші знайти порозуміння та прийняти рішення? Дивіться далі.
Засідання виконавчого комітету розпочалося з питань про бюджет та готовність шкіл і дошкільних закладів до цього навчального року. Чи не найосновніше – це облаштування укриттів для дітей, а також впровадження нової української школи. А ще говорили про затвердження мережі закладів освіти, зокрема і дитячих садочків.
У е, закладах дошкільної освіти було сто дванадцять груп, е, у цьому році пропонуємо сто дві групи. Це пов'язано з різким падінням е, народжуваності у нашій громаді. Діти з вісімнадцятого року вже пішли у школу, їм шість років виповнилося, і прийшли до нас діти. Тоді народилося сімсот тридцять дітей, і прийшло до нас такий рік, коли народилося чотириста сорок чотири дитини. Ви розумієте, яка це різниця, і аналогічно тому і зменшення кількості груп.
Власне, це питання і викликало суперечки. До зали засідань прийшли вихователі і батьки дітей кількох садочків, зокрема вісімнадцятого і третього. Напередодні у владі їм озвучили, групи будуть скорочувати, а деякі взагалі закривати. Мотивували це меншою кількістю вихованців.
У вісімнадцятому садочку є сорок вісім дітей. Але чомусь на цих сорока восьми дітках заплановано тільки дві групи. В той час, як в цій же мережі в семи дитячих садочках і в одній філії опорного навчального закладу заплановано на затвердження одна група з тринадцяти дітей, п'ять груп з чотирнадцяти дітей і сім груп з п'ятнадцяти дітей. В третьому садочку є три групи. В кожній віковій групі є сімнадцять, сімнадцять і п'ятнадцять дітей.
А ще обговорювали питання об'єднання деяких груп, тобто мовиться не лише про вихованців садочків різного віку, а ще й дітей з особливими освітніми потребами. Батьки цих діток обурені, вихователі теж нарікають на проблеми.
Як цей вихователь а, має працювати тридцять дітей нормальних і плюс дві дитини з особливими освітніми потребами, я не знаю. Ви маєте це розуміти, вихователь одна. Як вона має е, дати раду дітям старшої групи, коли діти готуються йти до школи?
І прошу вас, задумайтесь над цим, члени виконавчого комітету. Давайте якось спільними зусиллями ми будемо дбати про цих вихователів, які получають сьогодні шість тисяч гривень. Хоч вас один може прожити на місяць на шість тисяч гривень? Думаю, що ні. Впевнена, що ні. Тому, будь ласка, візьміться якось, давайте всі дружно візьмемося за голови і за руки і допоможемо хоч цим закладам якось проіснувати, хоча б у період військового стану.
На даний час наш заклад відвідують сорок вісім дітей. Вісім реєстраційних карток є вже вибрані батьками, але ми приймаємо дітей з вересня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого року. І ще будуть видані сертифікати, реєстраційні картки. Я не розумію, чого постає питання закриття у нас однієї групи, коли у нас немож-, неможливе таке, щоб у одній групі молодшого віку були діти від двох до п'яти років, як ми можемо здійснювати освітній процес? Це просто неможливо. І ми, я як керівник, ми як працівники не зможемо забезпечити безпечне, комфортне перебування дітей у закладі. Шановні члени виконкому, поставте на ваги дві зарплати вихователів і одну помічника і якісну освіту дітей. Що у вас переважить?
На закиди батьків та вихователів відповіді дала керівниця управління освіти Марія Козловська.
Хочу вам нагадати, що наші вчителі мають надбавку і всі педагогічні працівники, які працюють у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, мають надбавку всі одинаково у відсотковому відношенні. Ще хочу вам сказати, що на період е, військового стану унесено е, багато е, змін до постанов Кабінету міністрів. Де, е, постанова Кабінету міністрів від двадцять шостого квітня двадцять другого року за номером чотириста вісімдесят три говорить, що у період воєнного стану надзвичайної ситуації або надзвичайного стану особливого періоду гранична кількість дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивних групах, визначена цим порядком, не застосовується. Наступне. Е, не хочеться мені про це говорити, але е, люди говорять, що вони не можуть виховувати дітей різного віку. В одній групі є діти, які мають рівно рік, і діти, які мають три роки. В іншій групі є діти, які мають чотири з половиною роки і два роки. І в нас, у нашій практиці, в нашій громаді є садочки, у яких є різновікові групи. Так, звичайно, ми би хотіли, багато разів управління освіти приїжджало у деякі заклади освіти дошкільної, і на роботі було вісімнадцять чоловік, а в групі було шість дітей. Ми би хотіли так жити, ну, але, на превеликий жаль, навіть Америка так не Живе.
Після обговорень та суперечок міський голова поставив на голосування питання про затвердження фактичної мережі закладів освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Щоправда, члени виконкому рішення не прийняли. Знову це питання підніматимуть, очевидно, на позачерговому засіданні.